Хрест для поган глупота, а для тих, хто спасається, сила Божа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преподобні Отці, всечесний Отче, дорога монаша спільнота, усі тут присутні, дорогі брати і сестри. Ми з вами кілька попередніх неділь, зокрема останніх дві неділі, ми готувалися до особливого часу для кожного із нас. Ми готувалися до великої місії, місії, яка буде проходити на цій парафії. І кожен із нас, чуючи цей заклик прийти, прийти і взяти не просто участь, не просто пережити і стати слухачами Слова Божого, але так серйозно перейнятися тим, чим Господь до кожного із нас звертається. І кожна неділя, і кожне Євангеліє є цією доброю новиною для кожного із нас. Доброю новиною, що Бог кожного із нас любить. Сьогодні, коли ми прийшли до храму, ми побачили, що на тетраподі лежить хрест. Можливо, це є для нас чергова, чергове пригадування цієї події, що в часі так звично, що в часі Великого посту церква ставить для нас, і ми цілуємо цей хрест. Але сьогодні хочу вас заохотити і покликати, щоб ми з великою любов'ю і трепетом, і з великою відповідальністю сьогодні кожен, і я в цьому числі, запитали себе, що означає для мене цілувати цей хрест, який я сьогодні цілую? Що для мене означає хрест, яким я розпочинаю мою ранішню або завершую вечірню молитву? Що для мене означає хрест, який я кожної літургії, на якій я є присутній, я кладу на собі? Які я слова говорю в часі, коли кладу на себе хрест? Коли ми маємо на грудях хрестик, або ми стараємося своїм дітям посвятити хрестик, чи вручити, чи повісити на шию, чим для мене є цей хрест, що він мені пригадує, ким я є насправді, коли я ношу цей хрест. Є дуже цікава історія життя одного короля, короля Франції, роки його тисяча двісті чотирнадцятий — тисяча двісті сімдесятий. дванадцять років він став королем. Але із-за того, що був неповнолітнім, було дуже багато ворогів, які хотіли посісти його трон. І мати, матері його вдалося відігнати усіх противників престолу. Коли він став повнолітнім і зійшов на трон, багато його противників повтікали за кордон. Повтікали, бо почули, що Людовік дев'ятий наказав скласти список всіх його ворогів.
І навпроти кожного він поставив хрест. Вони собі пояснили, що він хоче їхньої смерті, тому вони повтікали. Коли така новина і звістка донеслася до короля, він сказав: мої противники можуть повернутися до, до своєї батьківщини і можуть не переживати за своє життя. Пояснив, що означають ці хрести, які, той хрест, який він поставив навпроти кожного свого ворога. Він сказав, що той хрест пригадував йому про хрест Спасителя, про його жертву і любов. Пригадував йому, коли він буде розмовляти зі своїми противниками, своїми ворогами, щоб він, що хрест йому пригадував, щоб він не дозволив, щоб в його серце особисто війшов гнів, ненависть і бажання пімсти. Якось до захристії прийшов батько, тримаючи в долоні два хрестики, каже: «Отче, посвятіть мені ці, ці хрестики». Коли ми прочитали молитву, покропили свяченою водою, батько каже: хочу дати своїм дітям. Вони, правда, є не золотими, але хочу, щоб діти мали ці хрестики. Дуже часто ми вибираємо в міру наших можливостей, чи менший, чи більший, чи або намагаємося, щоб нести, носити більше великий золотий хрест з каміннями. Але сьогодні, коли ми з вами стоїмо у цьому храмі, коли ми цілуємо цей хрест, коли ця неділя має назву Неділя Христопоклінна, ми сьогодні ми є зобов'язані, як християни, запитати себе, чим є хрест для мене. Для християнина хрест – це є символ великої любові до людства, це є символ великої жертви, цей хрест, на якому вмер Ісус Христос, щоб ми мали життя вічне. Якщо у книзі «Буття» ми знаємо, що дерево для людини стало причиною смерті, коли людина скуштувала з дерева плід, прийшло, прийшло, прийшла смерть. Тому сьогодні, коли ми цілуємо цей хрест і споглядаємо, для нас, як християн, це сталося нагодою і причиною для кожного із нас, щоб ми стали вільними, що Христос на цьому дереві віддав своє життя, щоб ми вже не перебували у смерті.
щоб ми були з вами вільними і мали життя вічне. В часі Великого посту, тих сорок днів цієї нашої мандрівки, отці церкви кажуть і порівнюють до сорокаденного посту, порівнюють ізраїльський народ, який йшов сорок років своєї подорожі до цієї обіцяної землі. Він ішов до, по цій дорозі, по цій пустині до нового життя, від рабства до життя, щоби бути вільними. І на цій дорозі у книзі Буття, в книзі, перепрошую, в книзі Виходу у сімнадцятому розділі ми з вами читаємо таку подію із життя ізраїльського народу. Чим далі йде ізраїльський народ за Мойсеєм, тим більше він нарікає. Нарікає на, на Мойсея і нарікає на Бога, що їм є дуже важко. Вони забувають, що вони були невільниками, вони забувають, що вони жили у рабстві. І коли вони дійшли до місця, яке називається Рефідим, це була остання їхня зупинка перед Синайською горою, де кожен із них переживе богоявління, де вони отримують Божі закони, десять Божих заповідей. І в цьому стоянні ізраїльського народу нарікання, шемрення і бунт, злість, ненависть набирає свого апогею. І Мойсей приходить на молитву і каже: Боже, цей народ готовий мене каменувати, що мені робити? І Бог каже до Мойсея: іди до цієї гори, я стану перед тобою. Є дуже важливий момент, адже від цього, від цієї хвилини починається нове особисте життя Мойсея. Якщо зазвичай людина ставала на молитві перед Богом, а тут Бог каже, що я стану перед тобою. Візьми свій жезл і вдар по цій горі, і з цієї гори потече вода. І так сталося. Мойсей послухав Бога, вдарив своїм жезлом по, по горі, і потекла вода. Ізраїльський народ не просто напився води, він не просто втамував свою спрагу, він втамував свій бунт, своє нарікання. Ізраїльський народ зрозумів, що Бог є присутній. Він зрозумів, що Бог цього народу не полишив, що Він є близько. І апостол Павло, продовжуючи таку думку, каже, що цією горою є сам Христос. Він є присутній у нашому житті.
Із цієї гори, яка, з якої потекла вода, і з боку, де був поранений Христос, витекло життєдайне питво для кожного із нас. І тому, коли ми з вами цілуємо хрест, ми не просто цілуємо. Сьогодні десь на цій дорозі цієї нашої місії, десь в половині нашої з вами мандрівки, ми з вами черпаємо, ми з вами п'ємо, ми споживаємо цю духовну силу, це духовне питво, щоб йти цією дорогою. Можливо, сьогодні ми скажемо, що цей запал, який був на початку нашого посту, він маліє. Можливо, нас полишають фізичні сили, коли ми зустрічаємося з реальністю нашого гріха. Ми кажемо, скільки треба праці зараз прикласти, щоб змінити своє життя. Можливо, хтось вже в половині своєї мандрівки знайшов причини, щоб призупинити дорогу, якою він вийшов, якою він вирішив йти на початку, йти до Христа. Тому саме сьогодні кожного із нас я собі хочу поставити питання, що для мене означає хрест? Що означає для мене бути християнином? То споживаючи, цілуючи оцей хрест, ми сьогодні черпаємо ці сили, щоб, чуючи ці слова Ісуса Христа і за посередництвом Пресвятої Богородиці, ми йшли ці, до, ми дійшли до цієї мети. Бо каже Христос, хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест щодня і йде слідом за мною. Це є важко, є багато перешкод. Але коли ми сьогодні чуємо цю пісню «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Хресна дорога Ісуса Христа закінчилася Воскресінням. І кожне наше життя, навіть ті труднощі, які сьогодні, можливо, оправдовують наші поступки, але сьогодні пригадується, що наше життя, воно завершується Воскресінням. Тому хай так станеться. Хочу з вами продовжувати цю молитву. Хочу вам бажати зараз, щоб в нашому серці, що є, можливо, те людське і немічне, а увійшло то Боже і вічне. Слава Ісусу Христу!